Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 24-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 9 лютого 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 393 290 особин за добу 910 і поранено 1 179 870 песиголовців за добу 2730, танків 6385 одиниць за добу 2, бойових броньованих машин 11921 одиниця за добу 22, артилерійських систем 9435 одиниць за добу 24, реактивних систем залпового вогню 981 одиниця за добу 1, засобів протиповітряної оборони 666 одиниць, літаків 332 одиниці, гелікоптерів 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 7209 одиниць за добу 18, крилатих ракет 1881 одиниця за добу 1, кораблів катерів 24 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 12551 одиниця за добу 38, спеціальної техніки 1509 одиниць за добу 4. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!